Всім привіт, друзі! Хочу поділитися з вами оглядом дуже класного закладу, який вніс частку, а я б сказав би навіть частинку серця Південної Кореї в наше місто Дніпро. Заклад називається Хансік, знаходиться на проспекті Дмитра Яворницького. Дане кафе существує вже декілька років, пережило локдаун, працює 9 місяців після повномасштабного вторгнення руських гомосеків. І, на мій погляд, дуже гарне місце. Ну так що, друзі, поменше розмов і будемо замовляти вже їжу. Ходімо.
Що можу?
Друзі, ну ось наше замовлення принесли. Чекали ми його 18 хвилин. Замовляв я дві страви. Перша страва — це свинина, трошки остренька. Друга страва — це яловичина. Яловичина у нас іде в соєвому соусі, може навіть кетоунагі. Чесно, не розпрашував офіціанта, що ж там входить в состав. Також на кожен стіл йде один пангчан в подарунок від закладу. До кожного блюда йде от така от тарілка риса. І також замовив додатково от такі от пишні, красиві булочки, які йдуть з таким гарно соєвим, не знаю чим намішаним соусом. Дуже, кстати, вкусно. Соєвий соус, який-то уксус. Ну, пряно і вкусно. Також замовили чайок рисовий. І в подарунок від закладу були такі дві вкусняшки. Що ж там внутрі, ми поки що не знаємо. Почнемо зі страви з яловичини. На запах дуже смачно. Яловичина зроблена з говядини вище середньої якості. Трошки приходиться пожувати. Я так розумію, це вона замаринована в крохмалу. Ну, дуже смачно. Друга страва у нас іде свинина з пастою кочудян. В овощах така. Пахне смачно. Трішки чувствуються нотки остроти.
Це моя найулюбленіша страва в цьому закладі. Я її замовляю постійно. Вона остренька, з кунжутним маслом. Дуже класно. По панчанам на цей раз у нас спаржа, точніше квасоля, стрючки. Така ось капусточка. Ой, вибачайте, цибулька. Прикольно. І який-то салатик з капусточки. Сказали, дуже смачний. Обичний літній салатик з уксуском. Прикольно. Також мені в них подобається рис. От що, що, а рис в них дуже смачний. І саме головне, що він без солі, без сахара, без уксусу, просто рис і вода. Але він якийсь такий дуже класний, нейтральний, відтіняє всі смаки різних блюд. Дві порції їжі ми з горем пополам подолали, наїлися от пуза, тому що порції по 450 грамів. На десерт у нас залишились ось такі дві парові булочки. Давайте подивимося, що ж там всередині. А внутрі у нас тут така капусточка з м'язком. Дуже-дуже пухкі. Смачненькі. Також іде такий от соус. Ось з ним взагалі круто. Якщо будете в цьому закладі, обов'язково візьміть собі пиріжки. Ну ось і подолали ми всі страви. Було дуже смачно. Зараз допиваємо чай і підводимо підсумки даного закладу. Фу, капець я накушався. Блін. Так що, друзі, в підсумках даного відео я хочу сказати, що заклад вам повністю рекомендую. Але замовляйте лише м'ясні страви. Супи не беріть, локшину також не беріть, тому що це більш на любителя. Суп мало наваристий, а от м'ясні страви просто вогонь, просто бомба. Також в закладі є поп-музика, яка, на мій погляд, трішки громко грає. На зауваження і просьбу зробити тихіше, сказали, що це правило закладу, така гучність повинна бути і тихіше робити вони не хочуть.
Далі. В закладі є окремо такий традиційний куточок, де є от ці, знаєте, маленькі такі столики, які ви сідаєте в позі лотоса і прикольно кушаєте. Я раз там був, мені не сподобалось. Я не чистий азіат, я більш люблю стільця і м'які диванчики. Також в закладі є окремий магазин з корейськими такими ніштячками, де ви можете придбати якісь полуфабрикати, які-то дошираки, локшини корейські, всякі різні напої, навіть алкоголь. Також є всякі пасти перечні, соуси, і де якісь, може, хтось щось знайде на подарунок друзям або близьким. По ітогах ми потратили на все 630 гривень. Я вважаю, що на двох це дуже мало за таку смакоту, яку ми з'їли. Так що, друзі, будете проходити мимо закладу, обов'язково заходьте, візьміть щось гаряченьке, щось м'ясного, і ви будете повністю задоволені. Отже, не забувайте підписуватися на мій канал, обов'язково ставте палець вверх і коментар. Для мене це дуже важливо. І я всіх обнімаю, і пока.